Вітаю, вельмишановне панство, з вами знову Ведаль. Отже, коротесеньке відео про нарешті пішов дощ, а то цей пух від тополі, ну він взагалі жесть для усіх людей, у яких є алергія. Про незрозуміле шебуршання щодо Лисої гори, бо, ну, вже ж все сказали, не можна будувати нічого. Ні, щось хочуть. Ну і, звичайно, про всяких недолюдей, не нелюдов, ні, а недолюдей, вони ще навіть людьми не стали, які роблять збори і тирять гуманітарку. Отже, по-перше, нарешті пішли дощі. Для людей, у яких дуже великі проблеми з алергією, пух тополі – це жесть. Я, на жаль, один із таких людей, і дуже довгий час я ходив, прикриваючи обличчя по вулиці, тобто був замотаний у тісур, як я не знаю, як якийсь терорист, бо просто не міг дихати. Пшикав у ніс пшикалкою, бо просто не було можливості дихати. Зараз ця проблема нарешті, ну, трошки зникла, не повністю, на жаль, але вона більш-менш пройшла із-за того, що були дощі. Так, далі, щодо у трошки угашених людей, які додумалися знову крутити, вертіти щодо Лисої гори, вже напряму сказали, Лиса гора недоторкана. Але ні, є невеличкі нюанси у законодавчій базі, які можуть дозволити не дуже добрим людям будувати усілякі різні будови на території Лисої гори. Тобто це заповідний парк, на якому взагалі нічого не можна будувати. Це одна із дуже важливих пам'яток історичної та релігійної культури, яка має бути недоторканою. Але, ну, всі розуміють, що таке наші бюрократи і не дуже добрі люди, які хочуть набудувати всякого, щоб собі накидати грошей. Так. І, ну, третє. Так же вийшло, що останнім часом я не роблю жодних зборів для хлопців. Я напряму скидаю гроші. Наприклад, таким, ну, в такі організації, як Збір Притули, напряму закидую хлопцям, яких я знаю, яким це необхідно. Знаходжу друзів-друзів, які, ну, дійсно знають, і я, в принципі, теж багато, багато з ким знайомий. Коли є можливість, я закидаю. А також хотів зазначити, що, вельмишановне панство, я розумію, що багато хто із вас не є мільйонером. У багатьох із вас немає можливість донатити стільки, скільки необхідно. Але ви можете підтримати наших хлопців і по-іншому. Е, простий, найпростіший варіант. Якщо у вас є з собою якийсь смаколик, там печиво, вафельки, яблуко, ну будь-що, бачите військового, пригостіть його. Просто пригостіть, і цього вже буде достатньо.
Дякую за увагу. Слава Одіну, слава Україні, слава З С У. Також е, невеличке постскриптум. А, щодо угашених, я залишу декілька ссылок, будь ласка, подивіться на цих людей. І скоро буде дуже багато відео щодо флешмобів а-ля «Зрадник голова цеглина». Е, Я, коли вже повністю ця тема розійдеться, я також зніму про це відео. Бо якщо я зараз почну розповідати, що треба зробити з цеглиною і головою зрадника, мені скажуть, що це почав я. А, будь ласка, подивіться ссылки.